Студія МАГАРИЧ спільно з телеканалом НТА представляють народне шоу «Анекдот за МАГАРИЧ».
Ми, українці, дуже поважаємо власну історію. В Тернополі тому, хто не пам'ятає усіх учасниць групи «Віагра», не дають дозвіл на автономне опалення. Мої вітання в ефірі народне шоу «Анекдот за МАГАРИЧ». Шоу, в якому розповідають анекдоти люди різноманітних професій.
Музикантів от, дуже багато таких конфліктних історій, це між бас-гітаристом, між барабанщиком, тому що у них тримається ритм-секція, і дуже багато музичних анекдотів будується, власне, на цій тематиці. Там, коли там, по типу, грають, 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 значить, барабанщик постійно заганяє темп, тут, значить, басист доганяє його, той знову заганяє, той доганяє, доганяє. І тут, значить, барабанщик такий там вже добиває, добиває, добиває збивку, такий бах, тут басист ще пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Фу, блін, еле догнав.
Изя, куда это вы так спешите? Я спешу исполнять свой супружеский долг. Так вы, вам совсем не туда, вам в другую сторону. Я боюсь, что туда могу не донести.
Встречаются два еврея. Один говорит: Мойша, ты слышал, что наши лыжники поехали на Олимпиаду? Он говорит: ты что, выиграли? Да, выиграли, простудились.
Іде ведмідь зранку з будуна. Такий іде, башка тріщить, жахи. Дивиться, горобчик сидить на цьому на кущі, він так хапає. Ну що? Я так, є нічого. Ну от і все.
И короткий еврейский анекдот. Поспорили два еврея на $1000, кто дольше просидит под водой. Оба утонули.
Сидит в ресторане Виктор Федорович. Ну, тарелка, на тарелке такой кусок мяса, он руками сидит, трескает. Вот, а сзади подходит Виктор Андреевич, смотрел так, говорит: Виктор Федорович, вы что? Это же не по этикету. Говорит, что вы так мясо едите? Он говорит, что значит не по этикету? Вилка справа, нож слева, идите нафиг.
Джак Ів Кусто ще живий. Значить, взнає, що десь в дельті річки Амазонки живе ексклюзивне плем'я індіанців, яких ще ніхто не бачив і не чув взагалі. І от вони жадібно, значить, цю ідеєю засняти вперше ексклюзивне це плем'я на Каліпсо ставлять на якір і спускаються в джунглі, шукають це плем'я, мачетами лізуть по джунглях. Тиждень, другий, вже команда вся стомлена до Джака Іфа. Слухай, вертаємось назад, бо ми ж задовбалися, втомлені, всі, всі, всі подряпані, вертаємось. Ні-ні, пацани, давайте валимо, це таке плем'я, їх ще ніхто не бачив. Давайте, я вам ваші гонорари вдвічі піднімаю, повземо далі. Повзуть вони далі, починають голодувати вже, немає продуктів. Вертаємось назад. Ні-ні-ні, пацани, давайте далі, я втричі вам піднімаю гонорари, йдемо далі, давайте, давайте. І вже в самому кінці він знесилений, вже закусаний москітами, сам починає хворіти, такий, ай, з тим плем'ям, Тут чує, вдалині десь бій барабанів чути такий, клас, вони всі якраз наповнені силами біжать на це місце. Тут назустріч якраз і валить це плем'я з коп'ями, з луками. Кажуть, пацани, ви куди? Як куди? На бій барабанів. Давайте звалюйте звідси швидше, бо як закінчиться бій барабанів, буде повний крандець. І хоп, і втекли. Ну, йолки, ніхрена себе, що за лажа. А екскурсія далі продовжується, значить, експедиція, валять вони на бій барабанів. Назустріч валять жінки з дітьми. Кажуть, хлопці, ви куди? Як куди? На бій барабанів. Валіть бистренько звідси. І зараз бій барабанів закінчиться, буде повний крандець. І теж втекли ці індіанки. Ні, куди? Треба валити на бій барабанів. Валять далі. Так само, така сама ситуація вже, значить, старі бабусі і дідусі, ці індіанці. Хлопці, ви куди? Я куди? На бій барабанів. Валіть звідси. Зараз закінчиться бій барабанів, буде повний крандець. Теж звалили швиденько. Ні, ну вже, блін, стільки ми йшли, треба йти. Йдуть вони далі на цей бій барабанів. Тут якийсь каліка. З одною рукою, з одною ногою, останній з цього племені. Хлопці, куди ви біжите? Як куди? На бій барабанів. Валіть звідси, бо зараз закінчиться бій барабанів і буде повний опа. І закінчиться бій барабанів. Ну от, зараз буде повний крандець соло на басу.
Еврейская семья, нелады, что-то все идет не так. Приходят к психологу, к психотерапевту, говорят: вы знаете, вот у нас в семье что-то не ладится, все идет не так, как хотелось бы. Психолог говорит: ну, а расскажите, как же у вас там личная жизнь, сексуальные отношения? Ну, вы знаете, я по старинке ее кладу на бочок, и мы вот так вот на бочком, бочком, бочком. А вы не пробовали на другой бочок? Вы что, лицом к маме?
Очень смешно было ездить проводником, когда ты едешь. Ты очень сильно устаешь, потому что ты не спишь практически, получается. Я не знаю, как сейчас они работают. Ты работаешь там три на вагон. То есть один должен дежурить, один спит, как бы вот такое вот. Но бывает, и один сидишь на вагоне. И вот это, примерно это выглядело так. Ты едешь на вагоне так, значит, ты спишь. Рассказ не мой, пассажира, ты спишь. Приходит пассажир, говорит: товарищ, вот давай, Вася, давай, давай, больше, ты, давай. Вот приходит пассажир, а ты спишь. Вот, давай, Васька, давай. А я сплю. Вот так это примерно выглядело. Давай, рассказ, ты будешь?
Товариш провідник, дайте мені постель, пожалуйста.
Не, просто пришел, просто кто-то что-то тебе чаю.
Товариш провідник, дайте чаю, бо скучаю. Я вас прошу, товариш провідник.
Поезд едет. Так, поезд, вагоны стучат. Давай, Вася.
Товариш провідник, дайте чаю, будь ласка.
Поезд остановился на станции.
Товариш провідник, можна вийти мені тут?
Поезд поехал.
Ну, товариш провідник, ну мені ж треба чаю, бо я не можу вийти.
Это так примерно действительно так и выглядело. То есть автоматом садился, поезд поехал, ты упал, блин. Было вот такое вот.
А у меня получалось, представляешь, в железной дороге зайцем проезжать.
Вася, ты же спрячешься в любой унитаз.
Рассказывают.
Ты же...
Не, нифига подобного, рассказываю технологию студентам в театральном институте. Студента денег не было. Домой надо поехать. Что я делал? Я подходил к общему вагону, выискивал пожилого человека, бабушку, дедушку. И брал, и говорил: бабушка, бабушка, можно я вам сумку поможу занести в поїзд?
Варю, жулье, жулье.
Ой, синочок, тобі спасибо велике. Я беру у нього сумку. Проводник стоит. А я первый типа захожу, говорю: я бабушке помогу сумки занести. Я бабушке сумки занес. Бабушка билет показала на себе. Заходит, а я быстренько в это время тікаю в другие вагоны. И пока идет поезд, тронулся, все нормально. Я в общем вагоне на третью полку запрятался, сумками заложився, і мене не видно.
Пыль собирал, пыль, там же пыль собиралась.
Потом там капец. Потом я оттуда вылазил, и мне два раза в жизни из трех раз, три раза я ездил зайцем, два раза везло крупно. Я в плацкарте,
А третье тебе крупно не повезло, я так понял.
я убегал. Представляешь, два раза садился на плацкартном вагоне на вторую полку и спал. И меня никто не поднимал. Не было пассажира именно на это место. Подходил проводник, а я сплю, я ж студент театрального института, сплю, одним глазом чую. А чия це дитина? Ой, най дитина спить, яка жіночка сказала. Ну, най спить. І вона пішла далі. Знаєш? А я думаю, о, Господи, раз, і думаю, о, хорошо, поспав. Другий раз так само провезу. Третій раз. Мальчик, ти чий? А я встаю, говорю, сейчас я піду маму позову. Встаю, выхожу в следующую и давай тікать по вагонам. <laughs> Туалет, потом раз спрятался, забежал там.
В общем, я сказал, в унитазе прятался, я был прав, все-таки, Вася.
Ну я же не был ихтиандром.
Гарнюня дівчинка валяється на пляжі, навколо неї теж ходить грузин такий. Вона так на нього. Мужчина, я що, вам ще не давала? Ні. На.
Любий глядач, для того, щоб гордитися своєю професією, необхідно три умови: 7 вихідних на тиждень, висока заробітна плата та участь у народному шоу «Анекдот за МАГАРИЧ». До наступних зустрічей. Ха-ха, тобто па-па.
Я не можу говорити, навіть дихати боюсь. Дарма я наївся цибулі. Був козаком, а тепер боягуз. Дарма я наївся цибулі. І льодяників жувачок півкіло. Не допомогло. Дарма я наївся цибулі. Дарма я наївся цибулі. Дарма.
От якби то передбачити оказію таку,
Дарма я наївся цибулі.
голодом морив би цілу добу.
Дарма я наївся цибулі.
Де ж ти раніше була?
Вчора я їв мармелад. Дарма я наївся цибулі. Дарма я наївся цибулі. Дарма.
Дарма.
Бо від тебе смердить часником! Бо від тебе смердить часником!
Де ж ти раніше була?
Вчора я їв мармелад!